Чоловік в мене на наступний день вранці вже мобілізувався, пішов до воєнкомату. Ми з сином здійснювали гуманітарну допомогу. Чим ми могли допомогти? Це, якщо вже йти далі, так, перші дні війни, то ми допомагали людям, які виїжджали з Бучі, з Ірпеня. Ми проживали в бомбосховищі на Подолі разом з групами територіальної оборони, частиною Збройних сил України. Готували, прибирали, заспокоювали людей. Я також маю освіту психолога, це друга моя освіта. Я знала, як заспокоїти людей або хоча б їх вивести з того ступора чи стреса, в якому вони перебували. Це було досить важко емоційно. Треба було їхати, їздити на роботу, вертатися не додому. Ми відразу поверталися в це укриття, де був такий налагоджений центр, я би сказала, центр саме цієї гуманітарної допомоги.